Привіт, друзі! Так, це я, Марина. Ми дуже давно з вами не бачилися. Я дуже скучила за вами. Сподіваюся, ви за мною також. Чому я не виходила в ефір? Цьому було багато причин. Напевне, кожна людина з часом стикається з творчою кризою, постає перед вибором нового шляху. А коли у цей час ти чудовим чином перетворюєшся із дівчинки-підлітка у дівчину, стільки питань, почуттів, сумнівів, надій, прагнень, сподівань. Звісно, мій канал вже не міг залишатися таким, яким він був ще півтора роки тому. Мені потрібен був час на роздуми про його нову концепцію. Ці роздуми тривають досі, але я вже маю багато думок, якими хотіла би поділитися з вами. В моєму житті сталася купа подій, які можуть бути цікавими вам. Отже, починаємо. Незабаром поділюся з вами своїми враженнями про дуже цікаву подорож. До зустрічі через декілька днів.